Ми маємо можливість просто зараз от детальніше поговорити про оперативну ситуацію навколо Селідового. Віталій Міловидов, підполковник Кара-Дагу п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії, на зв'язку зі студією. Віталію, вітаю вас.
Вітаю, пане Олександре.
Віталій, скажіть, от знаєте, таке враження складається, що днів без ворожих штурмів, от зокрема навколо Селідового, нині просто не буває. Можливо, навіть тих годин не буває. Да? Наскільки це перебільшена інформація чи навпаки применшена оцінка ситуації?
Ну, стосовно дій ворога навколо Селідова в зоні відповідальності п'ятнадцятої бригади, днів без проведення намагання штурмових заходів не було. Зовсім щоденно продовжуються різного ступеню накати ворожої піхоти. Посилилися намагання просування за рахунок броньованої техніки. В декількох випадках це було там дві-три одиниці М Т Л Б, Б Т Р з залученням танків. Також були спроби більш масованого штурму з залученням восьми одиниць техніки, які, на щастя, було на підступах до наших позицій ліквідовано, і там вже з передових позицій навіть нам вражали з Джавеліна знову наші хлопці, молодці піхотинці та туристи, які знаходились саме там. Ось ворог посилив на початку жовтня, були мінімальні атаки з напрямку Михайлівки, тобто це були поодинокі групи, але регулярні піхоти з мінімальним залученням техніки. Більш дошкуляв південніше з напрямку Цукурино-Українськ, де намагається все ж таки знайти уразливу ділянку нашої оборони і здійснити разючу атаку. Підготовлює інженерно проходи та проводить щодо наших інженерних загороджень деякі заходи, які виявляються. Тому щодня просу... намагання просування ворога відбувається тихі години лише вночі. Але південніше більша кількість техніки залучається. І я вважаю, що саме там вони більш географічно вигідно намагаються пройти саме технікою, оскільки всі намагання пройти оце, оцей відтинок ділянок місцевості Михайлівки, якої вже майже не існує, їм дуже складно, там відкриті площі, і ми оперативно виявляємо їх і наносимо вогневе враження.
Віталій, скажіть, а от ну, ми про дрони говоримо, про ударні, зокрема, там, ворожі і наші, говоримо мало, не цілодобово. На вашу думку, от на думку офіцерів вашої бригади, щільність е, атак дронами, е, атак е, обстрілів артилерією чи кількість піхоти, що наразі є от вирішальним таким чинником, що дозволяє московитам, ну, продовжувати оцей наступ, продовжувати ці накати?
Ну, вирішальним фактором все ж таки залишається це кількість особового складу піхотної, яка постійно, постійно намагається пройти, поки що намагається, поки що їм там трошки вдається пересуватися за раху-, за рахунок лісосмуг, які ще зберігають листяний покрив, і тому оце, оце повзуче просування лише за рахунок е, живої сили. В той же час з наближенням ворога посилюється, дуже сильно посилилась контрбатарейна боротьба, підтягнули радіолокаційні комплекси контрбатарейної розвідки, і тому значно відчувається збільшення роботи артилерії ворожої в наш бік, так само і по еф пі ві-дронам. Горизонт вже досить широкий і залітають вони глибоко.
Віталій Міловидов, офіцер, підполковник п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України, був на зв'язку зі студією «Спецкору». Сергій,